Так, ось прийшла посилочка з магазину Алло. Ми замовляли електробритву. Ось погляньте, надійно запакована. Так. Обрала для чоловіка саме цю бритву Philips, тому що по рейтингах і по відгуках вона лідірує. Так. Ще нею ми не користувалися. Так. Ось тут за QR-кодом можна увійти і прочитати більш детальну інструкцію. Ось така вона гарна, компактна. Ось. Легко включається. Також є трімер. Миється під холодною водою просто. Ось так вона відкривається. Так. Далі дивимося, що ще у нас прийшло. Так. Ось така насадочка. USB-шнурок. До речі, вона заряджається 60 хвилин, що є досить добре в теперішній час, коли вимикають світло. І ось багато інструкції. Прийшла електробритва з магазину Алло дуже швидко. За 2 дня я вже її отримала. Отже, рекомендую магазин Алло і бритву Philips.